Ви чули, коли люди кажуть: «Це мій хрест». Коли людина має фізичну біль, душевну біль, коли маємо випробування життєві, іспити, виклики у житті, то час від часу і ми можемо казати в такому випадку: «Це мій хрест». Чи справді Господь там на небі, у небесній канцелярії, доручає комусь планувати наші страждання? Комусь там дає завдання, щоб нам зробити боляче, щоб там людину мучити, щоб були страждання і випробування. Ні. Ми читаємо в Біблії, що Христос вже постраждав на хресті за кожну людину, за кожного з нас. Він вже постраждав за мене і за вас. І, по-друге, давайте будемо згодні, що коли ми з вами приймаємо невірне рішення у житті, ми за це розплачуємося. Так, наприклад, ви сьогодні стоїте перед якоюсь там життєвою задачею, або треба прийняти якесь рішення важливе. І ось ви чуєте поради батьків, чуєте поради друзів, чуєте голос совісті, є здоровий глузд, є інтуїція. Я вже не кажу про біблійні принципи. І ви чомусь ігноруєте все це і кажете: я зроблю так, як я хочу. І ви робите. І після цього кажете: ой, це мій хрест. Отак відбувається у житті. Тому що ми дуже часто робимо з вами невірний вибір, а потім розплачуємося. Але Христос скаже нам дійсно про хрест, який ми повинні взяти. І я запрошую вас відкрити зі мною Марка, Євангеліє від Марка, розділ 8. Прочитаємо разом. 34-й вірш і далі. «І, покликавши людей та своїх учнів, сказав їм: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною».
Що каже Христос? Якщо ми вирішили йти за Христом, бути учнями Ісуса, то Він каже, ти повинен зректися самого себе. Що це таке? Як він каже, нехай зречеться себе самого. Це коли ми з вами усуваємо своє «я», яке завжди домінує у житті. Я, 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 я. І я, наше «я» дуже велике. Воно завжди домінує. Це дійсно трудно, важко зробити, щоб усунути своє «я». Згадаємо слова Христа. Сам Христос, Син Божий, каже такі слова. «Сам від себе нічого не можу робити. Я сам нічого не можу без батька, без отця робити». І далі він каже своїм учням і нам з вами, що без мене нічого не зможете робити. Без нього. А пізніше апостол Павло каже, що вже не я живу, мене вже нема, а живе в мені, всередині мене хто? Христос, не я живу. Ось що має на увазі Христос. І чому так? Тому що Господь знає краще за нас, що для нас зробити. Я згадую зараз, коли вивчав Біблію, вірував, мені було там років 30, і у мене були дуже, дуже гарні плани, дуже добрі по відношенню до себе, до сім'ї, до родини. І ось я читаю ці слова, і я розумію, що краще довірити своє життя Богу, тому що Він знає краще, які плани для мене зробити. І я сказав, я нічого не буду робити, доки Господь не покаже мені, як рухатися далі у житті. Оце саме краще, що я визнав для себе. То повертаємося до тексту. Я нагадую, що ми читаємо Марка 8 розділ. Знову прочитаємо. «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною». Це і означає взяти свій хрест. Коли я відрікаюсь від свого «я», відрікаюсь навіть від свого плану, відрікаюсь від своєї волі, тому що розумію, воля Божа саме найкраще, що може бути у моєму житті. І ось нам такий приклад – це молитва Ісуса в Гефсиманському саду. Отче мій, Матфія, Євангелія від Матфія, 26 розділ. Отче мій, якщо можливо, каже Христос, нехай мене обмине ця чаша, однак не як я хочу, а як ти. Дивіться, Ісус чесно каже Отцю: я не хочу страждати. Він каже, якщо можливо, нехай мене обмине ця чаша. Тож давайте вчитися бути чесними перед собою, перед Богом. І так молитись. Наприклад, Бог просить нас, щоб ми прощали один одного. А іноді це важко. І я можу в молитві сказати: Господи, мені важко прощати того, хто зробив мені боляче. Але я зроблю так, як Ти мене вчиш. Нехай буде Твоя воля у моєму житті, як Христос каже, нехай мене обмине ця чаша, однак не як я хочу, а як Ти. Друзі, давайте разом практикувати Слово Боже кожен день, і ви побачите, як ваше життя буде змінюватися. І нехай Господь благословляє нас в цьому. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.